Для того, щоб додати новий товар, нам слід розпочати із створення категорій. В розділі Налаштування обираємо пункт Категорії товарів та тиснемо на кнопку Додати категорію. Далі заповнюємо назву категорії та тиснемо Зберегти. В тому ж розділі обираємо пункт Підкатегорія товару та тиснемо Додати підкатегорію. Пишемо назву підкатегорії та обираємо, до якої саме категорії вона буде належати. В цьому вікні також можна створити категорію, натиснувши на відповідну кнопку. Наступним кроком додаємо новий товар. Переходимо до розділу Склад та тиснемо на кнопку Створити новий товар. Вносимо назву товару та обираємо підкатегорію, до якої належить цей товар. Натиснувши на плюс, ви можете створити нову підкатегорію та категорію для товару. Визначаємо одиниці, в яких продаватиметься цей товар, обравши відповідний пункт. Вносимо ціну закупівлі, ціну продажу товару та тиснемо Зберегти. Ви можете знайти відповідний товар за назвою, категорією або унікальним ID, який буде присвоєно товару при його створенні автоматично. Щоб додати надходження товару, натисніть відповідну кнопку, оберіть товар та його кількість. Натиснувши на кнопку Експорт, ви можете зберегти всю інформацію про ваші товари у форматі XLS.